Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми сьогодні знаходимося на ділянці, де посаджені огірочки. І в даному відео я хочу розказати, як ми доглядаємо за огірками. І до цього часу нам вдавалося отримувати гарні стабільні урожаї. І по вашій просьбі ми приготуємо органічне добриво, яким і підгодуємо наші огірки. Огірочки вже наші мають, ось вже показується п'ятий справжній листочок. Сьогодні, як ніколи, потрібно проводити підживлення, бо саме такий період вважається якби критичним періодом, бо саме формується сам огірок. І йому потрібно і потрібно підживлення. Взагалі огірки вважаються прожорливі такі рослини через те, що вони постійно формують стебло, адже ви знаєте, що огірки можуть вирости висотою і до 2,5 метрів центральне стебло. І постійно у них формуються пагони. Швидко вони починають і цвісти, і плодоносити. Тому нашим огірочкам потрібно постійно і азот, і фосфор, і калій. На ранній стадії саме більше потрібно огіркам це азот і фосфор, а коли починається період цвітіння і плодоношення, то, звичайно, огіркам ще й потрібно дуже багато калію. Але не тільки підживлення нам потрібно нашим огірочкам, а і потрібно багато вологи, багато води. Тому в такі спекотні дні потрібно проводити полив кожний день. Звичайно, дуже добре зробити таке притінення для огірочків, для того, щоб вони не пересихали на протязі дня. Коли ж проводити підживлення і скільки раз ви запитуєте, кількість підживлення залежить від родючості ґрунту. Якщо, звичайно, у вас ґрунт чорнозем, ви його маєте змогу постійно вивозити туди перегній, і ваша земля родюча, то, звичайно, не потрібно без кінця щось колотити і підживлювати. Ви дивитесь по стану рослини. Як оприділити, коли і яке потрібно поживлення по листочках рослин, я вам дам ссылку на відео. Ви подивитесь і будете спостерігати. Але тим огородникам, у кого нема змоги вивозити перегній щороку, земля не чорнозем, от в нас така ситуація, то, звичайно, ми проводимо підживлення. І підживлення ми проводимо кожних 10-15 днів. Але, звичайно, ми їх міняємо, додаємо, віднімаємо. Я вам дам ссылки під описом відео, які ми проводимо підживлення для огірків. Коли ж краще проводити підживлення? І полив, і підживлення потрібно проводити вечором. Через те, що наші огірки люблять теплу воду. Наприклад, маєте змогу з вечора накачали бачок води, чи рано набрали відра води, вона прогрілася, щоб була 20-22 градуси тепла, на дворі жарко, і вечором ви вже добре-добре полили. Скільки поливати огірки?
Іменно на такій стадії, коли листочок до четвертого листочка, до п'ятого листочка огірки, треба поливати до 4 літрів на квадратний метр. Коли починають огірочки цвісти і плодоносити, то нам треба вже поливати до 8 літрів на квадратний метр. Через те, що ви знаєте, що якщо огірок буде недополучати вологу, а коренева система її знаходиться в верхньому шару ґрунту, яка повністю прогрівається за день, то особливо коли йде цвітіння, то не буде зав'язі. А коли вже є самі плоди, то плоди будуть такими в'ялими і пустотілими. І коли буде жара на дворі і не буде дотримувати огірок вологи, то огірки, самі плоди будуть гіркі. Тому також потрібно приділяти дуже велику увагу своєчасному поливу. Звичайно, саме краще крапельний полив. Якщо ви маєте змогу, то ви всі питання вирішите, застосовуючи крапельний полив. Які ж ми будемо використовувати добрива? Огірки дуже люблять добрива, це настої пташиного посліду, настої коров'яка, це відмінно настій кропиви. Як робити настій з кропиви, я дам ссылку на відео. А настій пташиного посліду ми сьогодні зробимо з вами. Для цього нам потрібно самий пташиний послід. Ось ми набрали, дивіться, пташиний послід, він вже сухий, і з тирсою, що було коло курочок. Ми набрали, ви бачите, менше пів відра. Це, можна сказати, третина 10-літрового відра. Ми заливаємо оцей послід звичайною відстояною водою. Добре перемішуємо. І цей послід у нас має бродити, ну, зараз жарко, можливо, і за 5 днів він вибродить. І цей курячий послід, він має дуже багато азоту в ньому, яке на даній стадії формування самого стебла, він край необхідний. Від нього, від азота, ви знаєте, формується вся зелена маса рослини. І такий курячий послід необхідний не тільки огіркам, а всім овочам. І часнику, якого ще немає до 8 листочків, бо після 8 листочків вже не можна в часнику приміняти азотні добрива. І цибулі, і всі дуже реагують на примінення іменно курячого посліду. Друзі, у такому настої курячого посліда є і азот, і фосфор, і калій, і кальцій, і сірка, і магній, і залізо, і марганець, і цинк. Ну, всі макро- і мікроелементи. І це добриво збагачене поживними речовинами, які допомагають покращити і родючість ґрунту, і його структуру, і відновити гумусний шар.
Якщо ж так сталося, що у вас нема де взяти курячого посліду, ми можемо мати альтернативу і можемо використовувати ось курник. Це добриво органічне, яке вироблене на основі курячого посліду. Також ним добре користуватися, коли немає пташиного посліду. А ви скажете, а для чого він вам, коли у вас є курячий послід? Дивіться, курник, він складається із таких гранул, бачите? І коли починається період дощів, то ми коло всіх овочів розкладаємо тако, щоб не було біля кореня, по цих гранул 5-6 по кругу, і дощики йдуть, і проводиться якби підживлення цих рослинок наших. І це дуже добре. Також ми міжряддя, між часником і цибулею поробили рівчачки і ці гранулки розсипали. І також, як ішли дощики, або як ми самі поливаємо часничок і цибулю, цей курник розчиняється і поступає органічне добриво нам і підживлює наші овочі. Друзі, поки наш настій буде готуватися з курячого посліду, у нас вже є готовий. Ми вчора вже цим настоєм провели підживлення повністю усіх наших помідор і перців, і баклажан. Ось, щоб ви бачили, бачите, добре полили вчора і повністю підживили наші помідорки. Це ці помідори, які висаджені в перших числах травня, а це ті, які ми висаджували пізніше, ось на тому тижні. Для приготування такого органічного добрива з курячого посліда ми беремо півлітрову баночку. Тут попружок, це літра в цьому ковшику. Ми беремо половинку на 10 літрів води. Добре переколочуємо і обов'язково поливаємо на политий ґрунт. Ми вчора вечором добре полили наші огірочки і поливаємо по пів літрової баночки на кущик. І повірте, на даний час це саме краще добриво, краще любого іншого. Друзі, з чим можна поєднувати настій курячого посліду? Ось, як ви бачите, у нас поряд настій кропиви. Дуже добре поєднувати уже для такої дорослої розсади, як помідор, трошки пізніше для огірків, коли огірочки вже будуть мати 5-6 листочків, можна брати півлітрову баночку настою кропиви, півлітрову баночку настою курячого посліду і на 10 літрів води і поливати по літрі під кущ вже на дорослу рослину. Ні в якому разі не можна поєднувати настій курячого посліду із деревним попелом. З чим можна поєднувати деревний попіл? Адже ви знаєте, що деревний попіл нам буде край потрібний для наших огірочків.
Коли вони почнуть цвісти і плодоносити, то деревний попіл ми готуємо настій, як беремо один стакан деревного попелу, на 10 літрів води він настаюється сутки двоє і поливаємо по літрі під кущ. Коли ми використовуємо кропиву, то ми також беремо 1 літру настою кропиви на 10 літрів води і поливаємо по літрі під кущ. Ми можемо поєднувати деревний попіл із настоєм кропиви. Для цього ми беремо стакан деревного попелу, кидаємо в настій кропиви. В настій кропиви броди 5-7 днів, то десь на п'ятий день ми кидаємо деревний попіл стакан на 10 літрів цього настою кропиви. І вже через 2 дні ми можемо брати літрову баночку цього настою кропиви на 10 літрів води і поливати по літрі під наші огірочки. І ви побачите, як ваші огірочки будуть швидко зростати і гарно плодоносити. Також деревний попіл дуже добре поєднується із дріжджами. Я вам дам ссылку на відео, де ми робили підживлення, і вони мають дуже гарний результат. Друзі, які підживлення ви проводите? Пишіть, нам всім буде цікаво. А на цьому моє відео доходить до кінця. І я вам усім бажаю, щоб ваші огірочки давали вам гарні урожаї, і не тільки огірочки, щоб ваша вся праця була оцінена у вигляді гарних урожаїв. Мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.